Усім доброго дня! Зараз на об'єкті, де ми виконуємо підлогу у лофт стилі, яка у нас називається Люкс Бетон. Це підлога під бетон без бетону. Дуже нагадує мікроцемент, але набагато міцніша, вологостійка. Зараз ми на етапі робимо такі надписи. Слідуючий етап у нас буде це нанесення матового лаку. Ось так виглядає підлога без матового лаку. Тут буде лак матовий. Ось такі надписи. Більше наших фото та відео на нашому сайті floorstudio.com.ua, також на нашому YouTube каналі Floor Studio. Всього найкращого!